Привіт усім. А сьогодні обрала таку гарнюню локацію. Вона мені дуже подобається. Мене звати Любов, і ви на каналі Голос Любові. А я транслюю енергію абсолютної чистої любові, скажімо, шактіанської енергії, макрокосмічної енергії, яка є божественною, яка є зцілюючою. І насправді це не просто енергія, це вищі духовні знання. І настає такий період, що варто ділитися інформацією, що згодом в найближчі роки ще дужче будуть прокидатися душі, люди, медіатори. Я вперше цей термін почула від вченої Миронової, якщо я не помиляюся. Ось, і вона також дуже вдало зчитує інформацію. В неї ментал такий дуже ясний, дуже швидкісний. І вона дуже-дуже багато всього також транслює суспільству. І неважливо, в якій ви країні живете, головне чути серцем, душею і розуміти, про що йде мова. Отже, хто такі медіатори? Духовні медіатори, вони є свого роду дуже тонко чутливі душі. І я є також свого роду медіатором. І ці душі, вони будуть транслювати ще дужче, розкривати ченнелерську інформацію. Багато з них ще в такому інкубаційному періоді знаходяться, і вони будуть ще дужче, дужче розкриватися згодом. Найближчі ось 2-3 роки, і через 5 років буде вже набагато більше таких душ. І також майбутні діти будуть народжуватися саме такі медіатори. Так. Це вже не індіго, це медіатори, які налаштовують, коригують реальність, простір і мислення, свідомість людей, живих істот, особливо на планеті Земля. Тобто вони є коректорами, ось, ментальними коректорами, коректорами свідомості. Ось. І так як вони дуже гіперчутливі, дуже-дуже емпатійні, вони як оголена струна, насправді дуже-дуже тонкі. І отримуючи інформацію зі своїх цивілізацій, з галактичної системи, вони будуть транслювати це все людям відкрито і намагатися прислуховуватися до них, бо саме вони будуть нести дуже таку цінну інформативну базу, яка буде розвивати людство духовно і не тільки. Духовно, творчо і поєднувати усіх людей навколо. Мушу додати, що оцих душ медіаторів, істинних медіаторів, справжніх, глушать, дуже часто глушили, тому що це невигідно ані системі, ані матричній системі, так, оцій грі, але оці ролі, ці гравці, медіатори, вони є дуже суттєвими, вагомими і, скажімо, вони є відкритими творцями, які мають право змінювати реальність, простір і вдосконалювати її. Ось, якщо у вас будуть запитання щодо духовних медіаторів. Чому медіатори? Тому що хто вивчав музику, хто грає на гітарі, той знає, що таке медіатор. І він дозволяє дуже чітко і влучно попадати на струни. І саме духовні медіатори, як душі, будуть попадати дуже яскраво і глибоко, будуть грати на струнах душі кожної людини, яка вміє чути, відчувати і бачити. Ясно бачити, розумієте? Тому далі будемо. Спостерігайте. І ще додам, що саме духовні медіатори, вони мають багатовимірне сприйняття, відкрите багатовимірне, і про яке забули звичайні люди, як душі. Ну, дивлячись, яка душа вперше на планеті Земля або не вперше, була вона в інших цивілізаціях, не була, була в галактичній системі, яким була саме, і тощо, тощо, тощо. І ось медіатори, вони є свого роду агентами, контактерами, які пройшли дуже вдалий шлях, такий професійний, на макрокосмічному рівні, і вони мають право транслювати оці істинні знання духовні. Ось, і сподіваюся, оця багатовимірність, вона не буде вас лякати, тому що саме духовні медіатори, вони будуть розказувати про такі речі, які людство або не звикло чути, або не звикло сприймати взагалі власним менталом, власною культурою. І Дуже сподіваюся на відкритість людства до цих людей, тому що вони є як світоносцями і носіями дуже цінних знань. Ось. І ці знання потрібні людству, потрібні усій планеті, щоб вона розвивалася і продовжувала жити в мирі, в злагоді і в гармонії, в розвитку, в такому адекватному і постійному розвитку, вдосконаленню на розкриття власних здібностей людини.